Слава Україні!
Героям слава! Тож, чи справді можемо говорити про те, що Україна готується до виборів? Чи це все ж таки передчасні заяви та неправдиві такі заголовки?
Ну, насправді, я думаю, що чинна влада, вона просто намагається в інформаційному просторі говорити про вибори для того, щоб потім підготувати фактично українське суспільство до певних, я так розумію, своїх ноу-хау, ноу-хау в лапках. Бо пам'ятаємо, що раніше Стефанчук говорив, що це будуть якісь специфічні вибори, що вони будуть тільки один раз, тобто це буде спеціальний прийнятий закон саме для проведення цих виборів. Тому в цьому контексті, ну, з точки зору технологій, вони все правильно роблять. Я не виключаю, що там мова може йти про якесь електронне голосування, голосування поштою, бо в нас насправді дуже багато проблем з можливістю зорганізувати всіх. Ми не знаємо реально, скільки виборців є, тобто реєстру як такого нема. І тому, от, скоріш за все, ці, ці розмови про вибори, вони мають бути підґрунтям для того, щоб провести їх в якийсь такий особливий специфічний спосіб, про що раніше так говорив Стефанчук. Бачимо, він далі продовжує в цьому дусі говорити.
Тобто можна припустити, що справді поступово-поступово, але е, і суспільству потрібно готуватися, і відповідно, ну, вибори – це не легка, не легкий процес, який ось просто так відразу не проведеш. Тобто можна припускати, що справді влада розглядає можливість проведення виборів під час воєнного стану або, можливо, якимось чином це вже буде по-іншому формулюватись.
Ні, під час воєнного стану це неможливо, тому що там є заборона, тобто треба його скасовувати. Це перше. Друге, ну дивіться, ми ж з вами постійно бачимо, читаємо і чуємо про якісь соціологічні опитування. Ці соціологічні опитування, ну, з моєї точки зору, ну, насправді можуть бути тільки технологічним інструментом якраз для того, щоб говорити громадянам, тобто нав'язати думку, нема альтернативи діючому президенту, нема альтернативи там владі. І от всі ці вибори, воно все насправді може десь лягати в таку мозаїку спільну, і все це робиться з цієї точки зору. Бо за великим рахунком ми навіть бачимо зараз, що є намагання, ну, таких політичних певних переслідувань, я це називаю зачисткою в лапках політичного поля навколо претендента від влади. І в цьому контексті всі ці розмови, вони, ну, як на мене, слуговують саме цьому. З точки зору реальності проведення виборів, зараз говорити дійсно абсолютно зарано, бо для того, щоб це зробити, треба, щоб було тривале перемир'я, тобто реально, щоб не було активної фази війни. Потім має бути мінімум хоча б там два місяці, якщо там якісь дочасні, але знову ж ми не знаємо, в який спосіб вони хочуть проводити ці вибори, бо є тільки якісь загальні фрази, що це якісь будуть специфічні вибори. Але все це, ну, з моєї точки зору, має на увазі тільки одне завдання. Це те, що от ми самі класні і треба, щоб ми залишилися. Я говорю про чинну владу. Іншого я, ну, з точки зору здорового глузду, навіщо зараз про це говорити, пояснення важко знайти.
Ну так, просто зазвичай не просто так з'являються ось такі заяви, вони поступово спочатку про них активно говорять, потім знову затихає саме питання виборів, тема виборів. І знову зараз знову підняли цю тему. Мені здається, воно неспроста, якщо проаналізувати загалом, як у нас формується інформаційний простір. Ну і так само хочеться поговорити про зміни в уряді. Хтось говорить, що це все ж таки не оновлений склад, нічого не змінилося. Хтось знову ж таки ототожнює це з можливими майбутніми виборами, і знову з'являється це формулювання. Ваша думка з цього приводу, це справді була перестановка, яка може щось змінити, чи все ж таки особливо очікувати щось на ось такі зміни не варто?
Ну, з на мою думку, це була кулуарна боротьба, боротьба в оточенні президента за сфери впливу. Хтось е, зміг взяти більше, хтось менше, але переможців як таких нема. Якщо говорити про там основних тих гравців, хто між собою там воює, я говорю про Єрмака, Арахамію і Міндіча. Тому е, це все, ну, з моєї точки зору, не має нічого спільного з тим, що треба відповідати на виклики, які зараз стоять перед країною. І дійсно, це, ну, за великим рахунком можна говорити, уряд заступників, тобто уряд такого другого ряду. Ті, хто були заступники, стали там на перші ролі. Чи добре це, чи погано. Ну, якби вони самі приймали рішення, ми розуміли ту конкретну, ну, навіть не програму, а план дій, який потрібно зробити. Бо знову ж загальні фрази про те, що треба економіку, збільшити виробництво, так економіку на воєнні рейки треба було перевести з самого початку. А вони зараз про це говорять, і знову ж дійсно це достатньо сумно і смішно, хоча війна і сміятися тут, як кажуть, недоречно, але коли е, е, прем'єр-міністр, яка була з листопада двадцять першого року міністром економіки, зараз щось говорить про те, що треба робити в економіці, ну, знову ж це якось виглядає, скажімо, непереконливо, м'яко кажучи. І в цій ситуації, ну, наприклад, для мене було неприємно прочитати е, в день, якраз коли проголосували в німецькій впливовій газеті Süddeutsche Zeitung, що от тридцятидев'ятирічна от прем'єр-міністр нова Юлія Свириденко, це є довірена особа керівника Офісу президента Єрмака. Тобто, хочу розуміти, довірена особа – це та людина, якій передаються якісь повноваження, що вона має вирішувати справи тих людей, хто передає ці повноваження. Тобто, ці, навіть з цієї точки зору, це, ну, не зовсім, ну, ми розуміємо, що воно десь так і є, не зовсім те, що нам потрібно, але знову ж, свого досвіду можу сказати, може скластися така ситуація, що людина, коли займе таку посаду, вона потім може забути, що вона є чиєюсь довіреною особою і робити щось інше. Побачимо.
І так само і були ось ці зміни. Саме ми бачимо, що зараз уряд став менший, зараз він найменший по кількості, якщо говорити, і так само було злиття міністерств. Наскільки це виправдовує ем, якісь ну, зміни, і чи варто очікувати так само нам від цих злиттів, те, що уряд буде зменшуватись, і, здається, Юлія Свириденко анонсувала, що також буде переглядатися і кількість урядовців, які працюють. Чи справді воно того варте?
Дивіться, для того, щоб щось з'єднати чи роз'єднати, треба розуміти, для чого це робити. Тобто ставиться конкретне завдання, тобто такий е, момент має бути присутній, а потім під це е, той інструмент шукається, який може найкраще це завдання виконати. Стосовно злиття, ну вже було злиття, і Мінекономіки, і Мінагро потім роз'єднали. Я знову ж, повертаючись до того, що почав мова, йде про сферу впливу, і вони намагаються в такий спосіб концентрувати ті, хто певною мірою переміг, більше ресурсів, скажімо так, <clears throat> під своїм контролем. Іншого пояснення я тут не бачу, бо ще раз, повертаючись до того, якщо є конкретне завдання, для чого це треба об'єднати, це можна зрозуміти. Все інше – це просто, ну, я скажу так, політичний піар, розмови про все хороше, ніби проти всього поганого, але реальності, ну, як на мене, навряд чи це щось нам дасть, я маю на увазі для України, конкретних якихось результатів, ефективних результатів.
Якщо говорити про результати, в яких сферах нам їх треба буде очікувати, можливо, після, я так розумію, потрібно дати там, наприклад, дев'яносто днів, здається, говорять про те, що потім подивитися вже на роботу нового уряду. Чи ви припускаєте, що будуть якісь справді зміни? І ви заявили про те, що і справді Юлія Свириденко на своїй промові наголосила на тому, що буде саме військовий наш потенціал розвивати, хоча справді дивно, адже ми бачимо, що повномасштабне вторгнення триває, на жаль, не один рік. І е, мені здається, це потрібно було б робити і раніше, але все ж таки і президент заявив про те, що е, очікуються нові масштабні зміни. То яких змін нам чекати надалі, чи це більше просто політичні заяви?
Ну, дивіться, от зараз ви мені задали це питання, я зразу згадав, що було дві ставки Верховного Головнокомандувача, які були присвячені дронам. І що ми маємо? І знову одно і те саме. Якби не наші західні партнери, які, по-перше, нам дають, дають гроші, і наші ентузіасти, волонтери, які не мають відношення до держави, не робили і не намагалися допомогти Збройним силам України, у нас була б взагалі ситуація дуже-дуже, як м'яко кажучи, неприємною. Тому говорити можна все, що завгодно, головне робити. І коли ми кажемо, які можуть бути результати, так ми ж не знаємо, які результати були за діяльністю уряду Шмигаля, який був найдовший в історії України новітньої, він був з березня дві тисячі двадцятого року. Він не сказав нам, що він запланував і що він зробив, що він не зробив. Так і Свириденко, ми не почули конкретно, що вона має зробити. Ну так, Володимир Зеленський може сказати, що нам треба мільйон дронів, три тисячі ракет. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми поки що їх не бачимо, тільки за рахунок наших партнерів, які там сто тисяч нам Велика Британія хоче виділити гроші на те, щоб їх зробити, надати там коаліція, де й та ж Британія, країни Балтії і все таке інше. Тобто говорити, якісь цифри заявляти, це знову ж можна, питань нема. Але конкретно, щоб ми розуміли, чи виконує уряд це завдання, він має сказати, от в цьому році ми зробимо раз, два, три, чотири, п'ять.
І тоді ми в кінці року, не треба там дев'яносто днів чи сто днів чекати, це таке, ну, у нас зараз насправді війна, і рік, в принципі, не треба чекати. Але треба бачити і розуміти, що ситуація кардинально змінюється. Але проблема насправді полягає в тому, що в нас нема зараз е, того розподілу влади, який свій час, е, скажімо так, визначив Монтеск'є, там законодавча, виконавча і судова. У нас вся влада зосереджена на вулиці Банковій в Офісі президента, і тому уряд, як і Верховна Рада, вони виконують ті завдання, чи хотілки, чи забаганки, які йдуть із Офісу президента. На жаль. Тому говорити про те, що вони будуть щось там робити, ну, це знову ж так пальцем в небо чи гадання на кавовій гущі. Хоча, можливо, на кавовій гущі можна більше нагадати, ніж пальцем в небо. У нас у даному випадку, на мою думку, це пальцем в небо.
І на вашу думку, наостанок, як ви гадаєте, чи змінюється тоді думка на міжнародній арені? Бо бачимо, що ви заявили про німецьке видання, яке вже написало про оновлений уряд, про зміну прем'єр-міністра. Чи це впливає на користь України, чи навпаки, якщо можна, коротенько?
Ну, безумовно, вони всі, всі фактично в день голосування, всі самі впливові засоби масової інформації, як постійно моніторів, всі вони про це писали. Писали достатньо так обережно, е, говорили там, що як то перетасування, чим зміна, але знову ж дійсно практично всі робили зауваження, що всередині України це не вважають перезавантаженням так от влади. Тобто вони також достатньо, я би сказав так, не хочу говорити скептично, але обережно ставляться до цих змін, і я так, ну, на мою думку, вони розуміють, що насправді відбувається. Тому побачимо по конкретним результатам, і тоді вже можна буде підвозити які, підводити якісь підсумки. Я би хотів сподіватися на диво, яке дасть користь для України, будемо на це і сподіватися.
Пане Віталію, дякую, що сьогодні долучились до нашої розмови. Ми так детально пройшлися і знову ж таки поки що говорити про висновки нам зарано. Сподіваюся, що ви повернетесь потім згодом до нашого ефіру і вже будемо говорити про зроблені кроки новим урядом. Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, був сьогодні з нами на сьогодні на прямому зв'язку.